Політики також люди. Правда, не всі і не завжди. Але їм властиво помилятися і потрапляти в курйозні ситуації. А народ за цими курйозами може скласти собі картинку, хто є хто. Бо навіть якщо цілодобово трендіти популізм і замилювати очі народу, все одно воно десь обмовиться і вилізе те, що дійсно на думці. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобаєчку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові випуски. Одеський депутат корупційної системи – це вже сам по собі ходячий мем. А якщо він ще щось там заговорить, так на засіданні міської ради в 2021 році депутат Андрій Кісловський випалив свою крилату фразу: «Для того, щоб щось украсти, треба щось мати».
Для того, чтобы что-то украсть, нужно что-то еще иметь. Я с конца начал. Поэтому давайте что-то поимеем сначала.
Думки вголос чи обмовка за Фрейдом, чи може депутат вже розпланував, куди поїде відпочивати за ці гроші, яку дачу собі відбудує. А тут не задача, у бюджеті навіть не вистачає коштів, щоб щось звідти вкрасти. Не дивно, що ця фразочка викликала в сесійній залі істеричний сміх. Мабуть, кожному з них боляче пече ця проблема. Що ж дожилися? Напевно, що попередники розкрали, а бідолашним наступникам нічого не залишили. До речі, пан Кісловський персона сама по собі неоднозначна і частенько бував фігурантом різних скандалів. Наприклад, на одному із засідань міськради пан депутат дозволив собі закурити. Більш за все, то була електронна цигарка, але детально камера не фіксує, що саме він там курив. Можна тільки здогадуватись. А якщо серйозно, то Кісловського вже неодноразово звинувачили в незаконних оборудках із землею та навіть у співпраці з ворогами. Тому його крилата фразочка то просто знахабнілі думки вголос. Та попри всі стереотипи, є в нас і такі вельми милосердні, добродушні політики, які горою стоять за свою родину і навіть за власну тещу. Колишній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман публічно зізнався, що любить свою тещу, та так сильно, що аура його любові монетизується у шалені гроші, за які жіночка змогла придбати навіть квартиру в Києві, звичайно, у Новопечерських Липках.
Взяла кошти і придбала.
Чиї?
Свої? Власні?
Тобто у неї були такі заощадження, там близько.
Ну, а як ви думаєте? Я взагалі хочу вам сказати, що я дуже люблю свою тещу. Дуже, надзвичайно.
Проте сам Гройсман зі щирою душею стверджує, що він прем'єр поки що не може купити там якусь нерухомість, наприклад, в Києві. А те, що взяла і придбала. На картах Таро, мабуть, заробила. Здається, екс-прем'єр навіть сам не вірить в те, що говорить. Відмазка рівня дитячий садок, ясельна група номер 4. А ось ще одна фраза, в яку не повірять навіть малятка.
Оці руки нічого не крали.
Хоча, можливо, він і не бреше, бо люди такого масштабу крадуть не руками, а головою. Він же нам не Янукович, щоб по кишенях шарити. Але тоді, на піднесенні помаранчевої революції, Ющенко дійсно повірили і підняли за нього ціле повстання. Це був перший і останній раз такої шаленої довіри до політиків. Але Ющенко був хоч грамотним і, чого не відняти, це те, що фінансову реформу 96-го року він провів вкрай вдало. А ось деяким нашим політикам не завадило б сходити до першого класу, так навідатись там про всяк випадок, раптом там щось цікаве розкажуть. Наприклад, про рахунок в межах 10.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті Міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому.
Кажуть, мер Києва Віталій Кличко і досі сидить і рахує на пальцях своїх заступників. Скільки ж їх там у нього? 2 чи 4? Але з ким не буває, можливо, людина просто обмовилась. Головне, щоб так бюджет не розподіляли. Було 10 мільйонів гривень, 5 украли, 3 списали, 3 поділили, а інше чесно залишили людям. Напишіть, друзі, а хто знає, по чому там скумбрія? Точно не по 8, бо перша леді України десь знайшла точку із дешевою рибкою.
Або це був не хек, це була скумбрія, заморожена скумбрія, з якою можна приготувати безліч чудових страв. Вона коштує 8 десь гривень за кілограм. Мені здається, так ми їмо вже ж.
І в вашій родині ви таке їсте?
Мабуть, ларьок у неї під хатою. Там і яйця по 20, і хліб по 5, а на решту ще й пару кіло чорної ікри можна придбати. Що тут сказати, перші леді України таки побудували комунізм, силами народу, мабуть. І зовсім не сумніваюсь, що такі комуністичні крамнички реально існують десь там у депутатській їдальні чи на просторах Кончі Заспи. А що ж робити тим, хто щоразу гне матюки біля паличок АТБ і півгодини відшуковує продукти по акції?
Ось один народний депутат від партії «Слуга народу» Євгеній Брагар дав цінну пораду. До студії прямого ефіру зателефонувала українка, яка поскаржилась, що нестерпно дорого оплачувати комуналку. Буквально нічим, оскільки пенсія лише 2000 гривень на місяць, і якщо врахувати всі комунальні послуги, то на життя залишається мінус 107 гривень. На що Брагар відповів, щоб та продала свого собаку, особливо якщо він елітної породи, то можна отримати непогані гроші, на його думку, і ще декілька місяців протягнути.
Як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то вона може його продати і отримати.
2000, да ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви сказали, тільки
Так.
Елітної породи.
якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
На що наступного ж дня розлетілася куча мемів, а на вулицях, кажуть, навіть поменшало собак. Збирають десь собаче повстання, мабуть, проти корупціонерів. І тільки після того, як у соцмережах народ і песики збунтувалися, відписалися від горе-депутата, він врешті схаменувся і вибачився перед жіночкою. А також знайшлися небайдужі люди, які допомогли їй сплатити за газ та інші послуги.
Ось він, той самий елітний пес, кудлатий дворовий собака Шарік.
Так одне за одного і тримаємось. Та знаєте, що не тільки перша леді України живе у комунізмі. Скандально відомий нардеп Микола Тищенко якось заявив, що купує гречку по 12, яловичину по 20, а сало по 50. І найцікавіше, що Микола навіть назвав точку, де ж такі ціни з машини часу.
На Бессарабку хожу, мені там подобається сало їсти. Перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм. Гречка. Ну, 12 гривень я купляв, яловичина коштує від 50 до 70 гривень була то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень.
Бесарабський ринок у Києві. Ні, може там дійсно десь там продають з-під прилавка спеціально для інопланетних істот з титулом недоторканості. І все може бути. Але Тищенко не просто нардеп, він ще й ресторатор. Тому, використовуючи ці дві посади, цілком міг зробити собі ціни хоч з 200% знижкою. До того ж, з Тищенко краще не жартувати, бо психіка така хитка, і в разі чого може і в бійку полізти, і охоронців натравити. Як власне сталося цього року в Дніпрі. Охорона Миколи Тищенка за наказом свого господаря накинулась на колишнього військовослужбовця, скрутили і неслабо побили.
Це відео вчора облетіло усі соціальні мережі. На ньому можна побачити напад людей у формі на чоловіка у цивільному одязі та з візочком у руках.
Судячи з усього, причиною сварки стало те, що нардеп гуляв містом у військовій формі, при тому, що він не являється ані чинним військовим, ані ветераном. Але коли Тищенко зрозумів, що потрапив в пастку свого нестерпного характеру і депутатської нахабності, то просто звинуватив того військовослужбовця у якихось там зв'язках з ботофермою. А він, герой Тищенко, нібито виконував надсекретне бойове завдання. Та таке секретне, що про нього навіть не знали жодні держоргани. Але ця безглузда відмазка не допомогла ресторатору. Справжня катастрофа нардепа, коли від нього відхрещується навіть власний кум. Тоді ти вже точно в повній сраці. Колишній кум Тищенка Андрій Єрмак швиденько заявив, що засуджує дії свого кума і взагалі не має до нього жодного відношення. А то чого доброго почнуть рити під Тищенка, а викопають Єрмака. А далі карма Феміди не змусила себе довго чекати, і Тищенку повідомили про підозру, виключили з партії та провели обшук. Та й під час обшуку буревій курйозів не припинився. Звинувачений депутат мав щось таке у своєму телефоні, що навіть не пошкодував покласти на нього пару цеглин.
А саме. Ну, добре. Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо.
Якщо ви здійсните
Але, як повідомляють правоохоронці, навіть з розбитого телефону зараз можна дізнатися будь-яку інформацію. Ну і звісно, хто ж буде королем курйозів, як не колишній актор студії «Квартал 95», сучасний актор Офісу президента Володимир Зеленський. І ось він найголовніший з усіх політичних курйозів і найдотепніших жартів України.
Я обіцяю вам піти в президенти України.
І відтоді політичні курйози не покидали майбутнього президента. Під час знаменитих дебатів Порошенка-Зеленського в 2019 році, коли Петро Олексійович влучно назвав Зеленського котиком, таким собі кошаком у мішку для майбутнього України,
І його команда пропонує обрати нам, українцям, кота в мішку.
на що Володимир Олександрович відповів, що краще бути котом у мішку, ніж вовком в овечій шкурі. Такий собі натяк на Петрика. А як ви вважаєте, друзі, чи справдилися слова Порошенка? А чи може Зеленський для вас переріс із кошеняти у справжнього лева? А під час інавгурації посвідчення президента чомусь не хотіло йти до рук новообраного керманича.
Прошу вручити знак Президента України.
Після того, як Зеленський поклав його на церемоніальну подушку, воно зробило ноги і зіскочило. Посвідчення швиденько підняли, але камери інцидент зафіксували. І дехто навіть знайшов в цьому недобрий знак. І вже незабаром прокляття не змусило себе довго чекати. Володимир Олександрович прокоментував, що насправді відбувається в Україні.
Що, простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Мабуть, це одне з небагатьох тверджень, де президент має цілковиту рацію. Проте Зеленський з усіх сил намагався переконувати, що це не прокляття, а він не лох в свої 42 роки. Мабуть, що навчався правлінню держави він за методичками Януковича, вже аж занадто схожий словниковий запас. Або якісь там дитячі комплекси, щоб його дорослого дядьку ніхто не вважав за лоха. А ще Володимир Олександрович слів на вітер не кидає. Сказав – зробив. У 2019 році Зеленський пообіцяв нам повну країну в смартфоні.
Поэтому я правда мечтаю о нашей стране в смартфоне. И чтобы мы были первыми в мире.
І що ми маємо? П'ятий рік дистанційного навчання та віддаленої роботи, спілкування з рідними через месенджери та цілковите життя в онлайні. Якщо раніше бюрократія була з принципом «без бумажки ти какашка», то зараз ми комашки без смартфону. Що ж, так іноді виникає питання, а може не ту професію обрали наші політикани? Треба було вступати на актора чи клоуна цирку, такі таланти пропадають під куполом ради. Та постає питання ще й до народу. Ви що, на виборчій дільниці голосуєте методом лічилки? Тут циганка ворожила, кусок сала положила. Бо інакше як ця вся клоунада злітає до небес та потрапляє у Верховну Раду? На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобаєчку. Ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!